Вибирати варіації. Ви можете підлаштовуватися під ту чи іншу людину. Якщо вам кажуть, наприклад, у мене немає грошей, таке перше важливе заперечення, то ви ж що кажете? Я розумію тебе, я теж колись шукала, де взяти гроші. Саме тому я почала працювати тут, щоб більше ніколи нікому не казати, що в мене грошей немає. Все, ви зняли заперечення. Або, ну, якщо бути чесними, то питання, що не в грошах, а в пріоритетах. Бо коли треба, то ти завжди знайдеш гроші. Правильно? Я дуже люблю часто розповідати таку історію, це реально факт, класна історія, просто подумайте. Ну, наприклад, ви хочете придбати квартиру в центрі міста, там, де ви живете. Ви розумієте, скільки вони можуть коштувати в такому найкласному районі. От найдорожчі квартири, які тільки можуть бути. І вам зараз пропонують, якщо сьогодні, от акція діє тільки сьогодні, $1000 і квартира твоя. Як ви думаєте, зараз, от скільки зараз? 11:20. До вечора ви би знайшли $1000, щоб купити цю квартиру? Ви би знайшли. Ви її однозначно